Друзі, усім привіт! Ми сьогодні на риболовлю на Квок. Тільки ранок починається і ми виїжджаємо. Ми сьогодні втрьох. Так.
Три гада.
Да, три гада. У нас маленький човник, але все одно місця нам вистачить. Дивіться, друзі, буде дуже цікаво.
Є. Нормально.
Є, друзі.
А де песок?
Та ні, малеча.
А ну покеш.
Малеча.
А, менше.
Малеча. Малеча.
Менше, менше.
Друзі, ну відпускається цей малюк.
Угу.
Давай, до побачення.
Тебе удобно будет?
Маленький. Маленький.
Не так жадно клюнув.
Так, друзі, ну отакий сом відправляється. Bye.
Goodbye, my love.
Давай. А, да, невеликий. Ох, який бойкенький. Свиня.
Що невеликий, нормальний.
Да. Ось такий катнувся.
Хорош. Бля, ну тут дохуя плете сейчас, реально дохуя.
Ого. Хорошо.
Я форсировать не люблю, поэтому фрикциончик
Так.
Все правильно, хай погуляє.
попустим.
Так, ну Денчик.
Тихо, не спіши. Він вже тут рядышком. Це гарно. Не сом!
Да, вони люблять так делать, ребята.
Це гарно.
Не спіши, не спіши, Денчик.
Похуй на нього. Покупаємось. Є?
Да.
Хороший. Це за п'ятерочку.
Да.
Да, о, шикарно.
Все.
Теж маленький. Ну, а може і не маленький. Та ні, маленький.
Я думаю, що подсачник.
Це ж.
Так.
Тільки, да, давай так аккуратно, щоб ти, блядь, наживку сохранить. Давай удочку, если что, сюда. На, бля, давай. Ля мощный байтраны.
Давай под правую руку, Паш, снимай.
На, а, тут есть?
Все, нічого не надо. Так, друзі, ну ось такий саменятко. До побачення. Бай! Друзі, подивіться, яка щука. Така в районі 5-5,5 кг, бачите?
Хороший шикарно.
Хороша щука. Да. Таку піймати.
Я, кстати, дивлюся, вони часто.
Ну, там, друзі.
Над наживкою йде.
Де? Де?
Паш, це мені кажеться, блядь.
Каже. Ти катнувся.
Бля, ну тут.
Ось, друзі, бачите, сомік іде. І опускається вниз. Ось така от фігня, друзі. Це просто трешак. Ти що, Дімон, може на живця на нього ловити?
Може, я да на живця оставить просто.
Та ні, надо пороть живот, доставати черв'яка.
Так, друзі, ну це не сом, це бичок просто великий. Додому.
Казав побачив, що він моє не з'їв.
До побачення.
Бля, ну тут дохуя плете сейчас, реально дохуя.
Да, непоганий.
Да.
Так, друзі.
Перчатку одягать.
Та, напевно, я одіну.
Хороший такий кульбідовий пісе.
Зараз побачимо.
Отличный сомик, Пашка.
Де?
Бац. И на дно.
Додому. Ба! Друзі, є. Ну, щось маленьке.
Нежно, нежно.
Там груза, глянь, перепутались.
Перепутав груза.
Ти куди зібрався?
Трошки у нас поки. Все нормально?
Де який?
Ну.
Іди сюди, ти Страдіварі.
Бойкий, чуєш?
Байкенький який.
Все нормально сон. Ну як?
Десь акуратно. Нічого, нічого, нічого страшного.
Сука, бля.
Нічого страшного, не спіши.
Не ругайся.
Хорошо, ви вибачайте.
Та нічого страшного, повирізаємо.
Бог простить, а мені.
Не спіши. Це гарний, гарний сом, Денчик. Не спіши.
Нічого, нічого страшного. Зараз він встане.
Це як.
Єсть. Не спіши до лодки.
Я помню, я помню.
Попусти трошки. Все, він подсак уже, можеш дужку зняти, щоб ми палку не зламали. Де трошки нижче.
Угу.
Навіть не знаю, квокати чи ні. Друзі, напишіть в коментарях, квокати, коли вони під наживкою чи ні.
Бля, ну тут дохуя.
Це вже не такий великий.
Да, це.
Ось такий красень. Ось такий відправляється додому, друзі, бачите? Давай, до побачення. Пу, пока.
Вийшов, да?
Да.
А, все, кстати.
Є. У Денчика. Ух.
Не, це фрикціон так работает. Я просто парень на фрикціоні, щось невелике.
От так от.
Овечки. Відправляється додому, таких брати не можна. Пока.
Ну, друзі, подивіться, є підйомчик, іде. Слава Богу, отцепився. Друзі, ну ось і закінчилась наша риболовля. Порибалили сьогодні дуже круто. Ловили для всіх, хто буде питати, капустянка і виползок. На нижній гачок дві капустяночки, на верхній пучок виползка, як і було прошлого разу. Ми сьогодні втрьох, ну, відловилися просто супер. Погода трошки мінялась, якісь тучки наганяло, але все одно було дуже круто. Всім дякую, що подивилися. Ну і до зустрічі на наступній риболовлі.